Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас п'яте заняття, і на цьому уроці ми з вами поговоримо про цілочисленні типи даних, такі як byte, short, int та long. І розглянемо, які можуть бути нюанси при використанні е, типів даних byte та short. Є певні проблеми, ми зараз їх з вами розглянемо. Але спочатку перейдемо до домашнього завдання. Почнемо з тих, що вивчили. І так, int a, наприклад, дорівнює двадцять три тисячі. І так, int – це ціле число у діапазоні від мінус приблизно двох мільярдів до плюс двох мільярдів. Там іще є циферки, можна завжди загуглити, подивитися, якщо вам цікаво. Ну, але приблизно це ось так виглядає. три, три, три. Тобто все, що знаходиться між цими числами, влазить у int. Далі. Наступний тип цілих чисел. Long. Long – це великий int, довгий int. Це теж ціле число, але воно може мати дуже багато значень. По суті, там буде у вас вісімнадцять нулів. Ну, тобто дуже величезні числа. Можемо написати, наприклад, п'ять. Отаке число без проблем поміщується у long. Тільки треба додати ще літеру L в кінці, щоб Java розуміла, що це long. І зверніть увагу, теж Java допускає ось такий вигляд числа, коли ми підкреслюємо. Тобто це все одно, що отак зробити, ну, але зручніше, зручніше рахувати. Так ви не скажете, що це за число. А якщо ви поставите знак підкреслення, то це відділює розряди і вже легше набагато порахувати це число. Тобто отак можна робити. Пробіли робити не можна. Якщо я зроблю пробіл, бачите, підкреслю. Тільки отак можна писати. Це теж допустимо. Далі продовжуємо цілі типи даних. Наступний у нас тип byte.
A B C. Byte – це невелике число від мінус ста двадцяти восьми до ста двадцяти семи. Тобто я можу написати мінус сто двадцять вісім, але мінус сто двадцять дев'ять я вже не можу зробити, воно не влазить. Тільки від ста двадцяти восьми до ста двадцяти семи. Давайте тут я напишу мінус сто двадцять вісім до ста двадцяти семи. І ще в нас є один тип між byte та int ом. Він знаходиться, він називається short, короткий. І в нього можна покласти від мінус тридцяти двох тисяч до плюс тридцяти двох тисяч. Теж там з копійками, можна сказати. Але ми можемо написати мінус тридцять два. Ну, якщо точно бути, то, то там іще сім, шість, вісім. Оце мінімальне число, яке можна покласти, дев'ять вже не можна, підкреслю. Ось це мінімальне число, ну, а максимальне число в нас буде тридцять дві тисячі сімсот шістдесят сім, на одиничку менше. Це, це всі цілі типи даних. Але byte та short використовуються досить рідко. І е, зараз я покажу чому. Давайте створимо знов дві змінних. Byte E дорівнює, нехай буде десять. Та, наприклад, byte F дорівнює п'ятнадцять. І я хочу зробити суму цих чисел, але для цього я створю нову зміну, назву її sum, і в неї я хочу покласти E плюс F. І в мене виникає помилка. Звідки вона береться? Ми розуміємо, що двадцять п'ять, ну, воно влазить у цей діапазон, начебто все добре. Але помилка, не можна нічого зробити. Давайте спробуємо навести на підкреслення червоне. І нам IntelliJ IDEA підказує, що зробити кастинг до byte. Далі він каже, що у вас зліва тип byte, а в результаті у вас справа тип int. Звідки взявся цей int ось тут?
А питання це виходить з архітектури процесора. Справа в тому, що процесор, ось я його намалюю, існує у комп'ютері і існує оперативна пам'ять. Так от, між процесором та пам'яттю постійно йде обмін. Від пам'яті та до процесора обмінюються дані. Далі. Процесор має тридцять два контакти, по яким заходить одночасно сигнал. Саме через це операційні системи існують тридцятидворозрядні та шістдесятичотирирозрядні. Там, де шістдесят чотири біта, там просто два ядра або два процесора. Але треба запам'ятати, що за один такт, такт – це передача ось цієї інформації, у процесор приходить е, дані по тридцяти двом бітам. тридцять два біта – це ділимо на вісім, виходить чотири байти. І саме число int, воно теж чотири байти. Тобто, якщо ви передали щось у процесор лише по восьми бітам, один byte, як в нас зараз, ми передаємо сюди один byte, число десять ми передали. Далі ми передали число п'ятнадцять. Далі процесор виконав операцію додавання, і результат, який він віддає, він же буде йти по тридцяти двом дротам, по тридцяти двом бітам. І в результаті в пам'ять прийде вже int. Треба розуміти, що будь-які операції, які виконує процесор, на виході вони будуть мати тип int, якщо ви туди поклали щось менше. Тому в нашому випадку, в нашому випадку, ось тут справа в нас int. І нам сама IntelliJ IDEA підказує, дивіться, ще раз я наведу. Вона каже, синеньке, бачите, cast expression to byte. Якщо я натисну, то IntelliJ IDEA сама зробила кастинг до byte. І так, що вона тут написала? Вона сказала, що спочатку ми додаємо E плюс F, отримуємо число двадцять п'ять, але воно int. І далі ми беремо на себе відповідальність, ми кажемо, ні, це не int, це byte. І тоді тільки після того, як ми зробили кастинг, ми зможемо це п'ятнадцять покласти у тип byte. І тепер ми можемо легко вивести на екран нашу суму.
Все, двадцять п'ять ми отримали. Отакий нюанс існує і може приводити до помилок. Тому краще використовуйте завжди int. Byte та short краще не використовуйте, тому що постійно треба буде робити цей кастинг. На сьогодні все. Ми з вами ще не розглянули дробові типи даних і не розглянули іще символьний тип char. Це ми з вами розглянемо на наступному уроці.